Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам стратегію, про яку чули майже всі трейдери, але реально використовувати її вміють одиниці. Найголовніше, це одна з найбільш прибуткових стратегій у трейдингу, так що погнали. Просто щоб ви розуміли, я витратив більше трьох років на її детальне вивчення, а ви розберетеся у всьому буквально за десять хвилин. Але спершу скажу ось що. Якщо ви торгуєте виключно за класичним технічним аналізом або намагаєтесь орієнтуватись лише на звичайні індикатори по типу ар ес ай і все тому подібне, швидше за все, ви вже ловили себе на тому, що більшу частину часу ваш депозит у мінусі. І це не випадковість. На це є причина. Ціни на ринку рухають не дрібні трейдери на кшталт нас з вами. Реальний вплив мають великі гравці, банки та потужні фінансові організації. Це варто знати. Ну от подумайте самі, якщо великий гравець планує купити кілька тисяч лотів активу, будь то акція, валюта чи крипта, йому абсолютно байдуже на якісь лінії тренду чи на індикатори по типу ар ес ай, стохастик і все тому подібне. Його стратегія інша, тому що він грає проти нас з вами. Чому? Бо для нього ми лише ліквідність. А щоб йому відкрити свою величезну позицію, йому потрібно насамперед одне – багато ліквідності. Давайте простими словами. Великому гравцю потрібні ті, хто купить у нього актив, або навпаки продасть йому його. І те ж саме відбувається і тоді, коли він закриває свою позицію. Йому знову потрібна ліквідність, і чим більше, тим краще. До чого це призводить? До того, що вас постійно буде вибивати по стоп-лосу через різкі рухи ціни. І все тому, що класичний технічний аналіз не дає справжнього розуміння того, що реально відбувається на ринку. Є дві ключові ситуації, які переслідуватимуть вас знову і знову, закриваючи ваші угоди в мінус. Перше – збір ліквідності, друге – девіація. Що ж таке збір ліквідності? Уяви ситуацію, ціна підходить до важливого рівня, від якого ви плануєте увійти в позицію. Ви ставите ордер, але буквально однією свічкою ринок вибиває ваш стоп, після чого розвертається і йде в напрямку вашого тейк-профіту. Ну а ви вже закриті по стоп-лосу і залишаєтесь без прибутку. Знайома ситуація, правда ж? Тепер про девіацію. Девіація – це коли ціна надовго виходить за ключовий рівень, створюючи ілюзію прориву, але зрештою розвертається і повертається назад. Що робить в такій ситуації більшість трейдерів? Спочатку вони відкривають позицію на відскок від рівня. Потім, коли бачать пробій, намагаються зайти на ретесті і знову їх вибиває по стоп-лосу. В результаті дві збиткових угоди поспіль. Ідеальний приклад цього ми бачимо на біткоїні. Після виходу ціни за ключовий рівень безліч трейдерів відкривали лонг позиції та говорили про зміну тренда, але насправді ціна розвернулась вниз і закрила їх всіх по стопу. А що ж з індикаторами, спросите ви? Справа в тому, що вони не здатні передбачати рух ціни. По суті, індикатори – це лише візуалізація того, що вже відбулося на графіку. Це проста формула, подана у вигляді зручних ліній чи показників і не більше. Більше того, індикатори не тільки показують вам минуле, вони ще й давно застаріли та вже не дають тієї ефективності, яку мали колись давно. Подумайте самі, стохастик був створений в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, ар ес ай в сімдесятих, а тепер порівняйте той час із нашим. Від повільної біржі з ручним виконанням угод ми дійшли до миттєвого виконання ордерів у сучасних ринкових умовах. І це ще одна причина, чому індикатори не працюють. Так, вони можуть допомогти краще зрозуміти ситуацію на графіку тут і зараз, але передбачити майбутній рух ціни вони не здатні. І тут виникає логічне питання: якщо теханаліз не дає результату, а індикатори давно застаріли, то що ж тоді робити?
Відповідь проста. Тут нам на допомогу приходить підхід Smart Money. Використовуючи цю стратегію, ви зможете торгувати пліч-опліч із великими гравцями, а не проти них. У цьому відео ми з вами розберемо три ключі до розуміння Smart Money, які ви зможете застосувати відразу після перегляду. Перше – це структура, друге – ліквідність і третє – точки входу. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, і ви отримаєте практичні інструменти, які реально працюють. Отже, структура. Почнемо саме з неї. Звичайно, ви вже знаєте, що таке структура ринку, але щоб дійсно зрозуміти ринок, потрібно більш глибоке її вивчення. Структура може бути висхідною, низхідною або ж перебувати у фазі бокового руху. Але цього замало, важливо також розрізняти первинну та вторинну структури. Первинна структура – це загальний напрямок руху ринку в поточний момент. Знайти і позначити її краще на денному або чотирьохгодинному таймфреймі. А вторинна структура – це рух ціни всередині первинної. Наприклад, у середині первинної низхідної структури може формуватись висхідна, коли ціна робить нові вищі мінімуми та вищі максимуми. Вторинна структура – це рух ціни всередині первинної. Наприклад, у середині первинної низхідної структури може формуватися висхідна, коли ціна робить нові вищі мінімуми та вищі максимуми. А шукати вторинну структуру потрібно вже на нижчих таймфреймах, там п'ятнадцятихвилинний, годинний і нижче. Важливість розуміння первинної та вторинної структури полягає в тому, щоб бачити загальний напрямок руху ціни саме зараз і торгувати разом з ним, не піддаючись на короткочасні ривки вгору чи вниз і не стаючи проти ринку. Якщо первинна структура низхідна, ми в першу чергу шукаємо шорт позиції, а якщо вона висхідна, то орієнтуємось на лонг. А тепер давайте розглянемо приклад на графіку. Ви бачите висхідну структуру, ринок формує нові вищі максимуми та нові вищі мінімуми. Ви відкриваєте лонг, але ціна раптово йде в протилежний бік, і ви в розгубленості, що сталося. Але якщо перейти на вищий таймфрейм, то все стає зрозумілим. Ця висхідна структура була лише вторинною, а первинна насправді залишалась низхідною. Виходить, що поки ви шукали точки входу на покупку, потрібно було робити зовсім інше, а саме продавати. Якщо ти хочеш детальніше розібратися в трейдингу та крипті, щоб стабільно заробляти, у мене є навчальна програма, яку пройшли вже понад дві тисячі студентів, від новачків до підприємців. Там ти розберешся в трейдингу, арбітражу, пі ту пі спотовій торгівлі і зможеш вийти на дохід від двох тисяч доларів на місяць, навіть з нуля. Саме навчання побудоване так, щоб ти одразу переходив до практики і вже в процесі робив перші результати. Залишай заявку прямо зараз, тому що перші п'ятдесят студентів отримують безкоштовний місяць доступу в закритий канал з угодами, ідеями та розборами. І це не просто бонус, це ваш додатковий інструмент для заробітку після навчання. Готові ідеї, реальні угоди та підтримка. Тепер настав час поговорити про ліквідність. Як ви вже розумієте, саме ліквідність необхідна великим гравцям, щоб закривати свої масштабні позиції. Тому абсолютно очевидно, ціна завжди рухається туди, де цієї ліквідності багато. Іншими словами, ціна переходить від одного пулу ліквідності до іншого. І тут виникає запитання, де ж вона зосереджена? А відповідь банально проста: там, де дрібні трейдери виставляють свої стоп-лоси, тобто за рівнями, від яких ви зазвичай входите в позицію. Є три основні місця, де найчастіше скупчена ліквідність. Перше – це подвійне дно або подвійна вершина, друге – лінія тренду і третє – попередні максимуми та мінімуми ціни. Саме на цих рівнях більшість трейдерів відкривають свої угоди, виставляючи стоп-лосс трохи нижче точки входу. І через нерозуміння концепції ліквідності вони стають легкою здобиччю для великого гравця. Давайте розберемо кілька ситуацій на графіку. Погляньте, тут ми чітко бачимо подвійне дно, два явних дотика ціни. І логічно, що згідно зі стандартним технічним аналізом, саме тут більшість трейдерів заходили б у лонг.
Але що відбувається далі? Ціна знову ж таки вибиває ваш стоп-лосс і тільки потім розвертається вгору. Якщо ви ставитесь до моїх слів з недовірою, просто проведіть власний аналіз графіків і самі все побачите. Те ж саме відбувається і з лініями тренду. Ось приклад. На тому ж графіку проводимо трендову лінію з трьома чіткими дотиками. Що нам говорить теханаліз? Чим більше ціна доторкалась до лінії тренду, тим вона сильніша. Але по факту вам скажу, все працює навпаки. Чим більше торкань було, тим більше за цією лінією зібрано ліквідності. А це означає, тим вищий потенціал на пробиття. І що ж відбувається далі? Ви заходите в лонг, вас вибиває по стопу, і вже після цього ціна йде у напрямку вашого тейку. Та ж сама історія із попереднім максимумом ціни. Рано чи пізно ринок завжди повертається, щоб зняти з них ліквідність. Повернемося до нашого графіку. Первинна структура тут низхідна, вторинна теж, це означає, що ми будемо шукати шорт-позиції. А де ж заходять звичайні трейдери? Ось тут, тут і тут. Вони чекають реакції чи хоча б відкату від рівнів. І фактично граючи проти структури та ігноруючи ліквідність. А що відбувається далі? Подивіться самі. Це лише короткий опис того, як працює ліквідність і чому ціна рухається саме так, а не інакше. Звичайно, фундаментальні події також мають величезне значення і без фундаментального аналізу далеко не підеш. Але про це ми поговоримо вже в наступному відео. А зараз давайте перейдемо до точок входу. Очевидно, що ми не будемо покладатися на трендові лінії чи рівні підтримки та опору. Натомість ми спиратимемося на структуру та торгуватимемо разом із нею. Наші основні зони інтересу – це ордер блок та імбаланс. Ордер блок – це остання бичача свіча перед падінням або остання медвежа свіча перед зростанням. Рекомендую перевірити самостійно на графіку, і ви побачите, наскільки ефективно ордер блок працює разом із структурою. Це буде наша перша зона інтересу, адже ми очікуємо, що ціна повернеться до цієї області та відреагує на неї. Друга зона інтересу – імбаланс. Імбаланс – це різкий рух ціни вгору, коли продавці не встигли продати, або вниз, коли покупці не встигли придбати. Позначати його варто від кінцевої точки останньої свічки перед імбалансом до наступної свічки після нього. Саме тому цей рух і називають імбалансом. І тут важливо, коли імбаланс з'являється, він стає своєрідним магнітом для ціни, яка рано чи пізно повернеться і прикриє його як мінімум на дев'яносто відсотків. Ось приклад угоди. Попередній мінімум зламав первинну структуру. Тепер структура низхідна, вторинна теж низхідна, і ми бачимо формування нових мінімумів. У другій ситуації структура подібна, лише вторинна цього разу висхідна. Ми також відмічаємо неприкритий імбаланс та ордерблок, що знаходиться вище. Чекаємо повне прикриття імбалансу та реакцію на ордерблок. До речі, цей ордерблок є ще й попереднім максимум у нашій первинній низхідній структурі. І як бачите, реакція була дуже сильною. Це ще раз підтверджує важливість роботи з первинною структурою на старших таймфреймах. Спробуйте самостійно попрактикуватися на графіку, і з досвідом ви легко навчитеся знаходити подібні ситуації. Більше детально про роботу з ордерблоками та імбалансами я розповідаю у своєму інстаграмі та телеграмі, тож підписуйтесь, щоб не нудьгувати, поки будете чекати на нове відео. А тепер давайте підсумуємо. У цьому відео ми розібрали три головні концепти смарт мані і ваші ключові помилки у трейдингу. Я дуже сподіваюся, що відео вам сподобалось і головне було корисним. Поставте лайк, це допоможе просуванню каналу і у вас по факту займе лише кілька секунд. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео, яке вийде вже зовсім скоро. А на сьогодні все. Дякую за увагу і побачимось у наступному відео.